А тепер подивимося, що вони пишуть. І от вони тихенько сидять за партами і пишуть контрольну. Це незвичайна контрольна. Це твір на вільну тему «Ким я хочу бути». Начебто й стара тема, але для кожного в його особистій долі вічно нова. Тільки почувши, про що треба писати, Спасокукоцький і Кукуєвицький гордо перезирнулись і, недовго думаючи, одразу впевнено написали одне й те саме: «Буду космонавтом». А вже потім дороги їхні розійшлися. Спасокукоцький збирався летіти на Марс, а Кукуєвицький – на Венеру. Свої майбутні космічні дороги вони зараз й описували. Шурик Бабенко, навпаки, довго думав, задерши голову й дивлячись на стелю. В душі його точилася боротьба. Йому кортіло стати знаменитим хокейним воротарем, але Шурик дуже погано катався на ковзанах. Ноги його підгинались і роз'їжджались, як у корови на льоду. Всі в класі це добре знали. Тому він гірко зітхнув і став писати про те, що буде програмістом, як тато. Ніна Макаренко, Макароніна, писала, що мріє стати льотчицею. Вона, звісно, не проти, щоб стати космонавтом, але Ігор Дмитруха сказав, що він чув, нібито жінок у космос більше не запускатимуть. Туся Мороз писала, що мріє стати директором зоопарку. Вона уявляла собі звірів і птахів, яких вона щодня доглядатиме й любитиме, і серце її сповнювалося невимовною радістю. А Ляля Іванова заздро дивилася на Тусю й гризла ручку. Вона не знала, що писати. Вона й не замислювалась над тим, що з неї буде, як вона виросте. Але ж треба було щось писати. І Ляля почала писати, що, мабуть, стане художницею. Хоча й сама в це не дуже вірила.
А от Вася Дубчак вірив, бо вже ходив у художній гурток і без малювання просто не міг собі уявити життя. І для доказу він тут таки в контрольній намалював свій портрет. Льоня Монькін теж твердо знав, чого хоче. Він хотів бути директором крамниці, де продаються марки. Котька Швачко, кіт, намірявся стати винахідником. У нього вже й зараз було кілька геніальних ідей. І одна серед них – винахід кишенькового на транзисторах апарата гіпноз шляхетства, який за допомогою потужних радіохвиль спонукав би людей до благородних вчинків і почуттів. А Зойка Логвиненко, заєць, писала не просто твір, вона писала вірш. Про те, як радісно жити на світі, коли квітнуть квіти, коли сонце світить у віконце, коли у тебе повсюду друзі, хочеться радіти й довго-довго жити. Зойка мріяла стати поетесою. Вовка Онищенко планував собі стати олімпійським чемпіоном, а потім тренером, як Сергій Петрович. Галочка Білан і Святочка Черненко писали, що мріють вивчитися на лікарів. Тільки Галочка хотіла стати педіатром, тобто лікувати дітей, а Святочка – хірургом, тобто вирізати гланди й аденоїди. Вітасик Дяченко, червоніючи, писав, що хотів би стати артистом, якщо вийде. Таня Верба теж мріяла стати артисткою, співачкою, але в неї певності було більше. Вона справді дуже гарно співала. Якось у них у класі була зустріч із дитячим письменником, і на тій зустрічі Таня заспівала пісню. Дитячий письменник розчулився і сказав, що Таня, напевне, стане знаменитою співачкою. І навіть попросив, щоб вона зараз таки видала йому перепустку на свій майбутній концерт. І Таня написала на аркушику із зошита перепустку й дала письменникові.
Валера Галушкинський писав, що мріє стати моряком, капітаном далекого плавання. Мріє вже багато років, з самого маличку. То була правда. А от Павлик Назаренко ще не надумався. Йому хочеться стати і авіаконструктором, і селекціонером-симиренківцем. Зате Надя Трав'янко і Тося Рябошапка не вагаються. Вони будуть ботаніками-селекціонерами. Це вже напевне. Вони вже ходять у ботанічний сад і дістають там насіння, з якого вирощують у вазонах рослини. Люба Присяжнюк ще точно не знає, але, може, стане кравчинею. Вона дуже любить шити. А Юра Хитрюк – фігура, знає точно, він буде токарем на заводі, як його тато і старший брат. Ігор Дмитруха довго думав, як би точніше сформулювати свою мрію. Думав, думав і нарешті написав: «Хочу бути героєм України». Ігор Дмитруха був Ігор Дмитруха. Схилилися над партами 13 хлопців і 10 дівчаток. Думають, пишуть, сопуть. Мій п'ятий Б найкращий, часто каже Ліна Митрофанівна. Мій п'ятий Б неможливий. Так само часто каже Ліна Митрофанівна. Мій п'ятий Б доведе мене до інфаркту, каже Ліна Митрофанівна. Мій п'ятий Б тільки й тримає мене на світі, каже та ж сама Ліна Митрофанівна. То коли ж вона каже правду? Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.